Скандал навколо заслуженої співачки України. Тоня Матвієнко, сама того не підозрюючи і точно не бажаючи, потрапила в скандал. Служба таксі «Болт» просто заблокувала її аккаунт, не даючи їй змогу спокійно пересуватися Києвом при потребі. Е, Для тих, хто не знає, річ в тім, що Тоні Матвієнко попросила таксиста зачинити вікно. Він почав обурюватись, і там, де закінчуються слова, починаються емоції, ну і, звісно ж, крапка інтелекту. Дуже дивна дія, що служба таксі не вийшла на контакт з Тонією Матвієнко, не поговорили, не вибачились, не надіслали листа, а просто заблокували аккаунт, пояснюючи це тим, що триває розслідування щодо водія. Зараз, звісно ж, з водієм займаються, тобто вже в соцмережах появилися його фотографії, його автівки, номерних знаків, і хочуть притягнути його до відповідальності компанія, цим самим просто уникнувши своєї заплямованої репутації. Мовляв, це водій винен. Проте, ви знаєте, вина не в водієві. Вина якраз таки в тих компаніях, які набирають людей, не проводячи жодних психологічних тренінгів. Адже вам чудово зрозуміло, що, працюючи з людьми, потрібно неабияк кар'єрно рости і розвиватися в плані духовному, комунікабельному, психологічному.